Усім привіт! Знімаю, що є по наявності по Б У телефонах мобільних. Ось такі варіанти є: Samsung, Xiaomi, Nokia, Huawei. Досить великий вибір завжди по телефонах, також постійно під'їжджають. Це такий Note сім Pro, сто двадцять вісім гігабайт, ціни ось зверху. Samsung A п'ятдесят сто двадцять вісім, Samsung M двадцять один чотириста шістдесят чотири, три тисячі ціна, Samsung A нуль два тридцять два, Huawei Y шість дев'ятнадцятого року тридцять два, Redmi чотири X з відбиточком пальця шістнадцять гігабайт. Є ще у чорненькому кольорі Nokia п'ять, ціна тисяча чотириста шістнадцять гігабайт, Redmi дев'ять тридцять два, дві тисячі двісті п'ятдесят, Samsung A десять S тридцять два у гарненькому стані дві тисячі двісті п'ятдесят, Mi A три Xiaomi чотириста шістдесят чотири, ціна три тисячі, Redmi дев'ять T сто двадцять вісім, чотириста двадцять вісім, ціна чотири тисячі двісті з коробочкою, Huawei P сорок Lite E чотириста шістдесят чотири, три тисячі ціна, досить гарний стан телефону, Redmi вісім тридцять два, дві тисячі ціна, Huawei Y сім шістнадцять гігабайт тисяча чотириста, Nokia один і три шістнадцять гігабайт тисяча чотириста п'ятдесят, Samsung A нуль один шістнадцять гігабайт та Samsung J два Pro шістнадцять гігабайт тисяча триста п'ятдесят гривень ціна. Також, кого цікавлять всі ці варіанти, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такі пристрої, додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю, там також ці відео всі додаю. Також кожну модельку додаю окремо відео про кожний телефончик. Кому цікаво якийсь пристрій, пишіть, також коментуйте, ставимо лайки, поширюємо. Всім дуже дякую.